Всім привіт! Це Gaming з Артемом. І це прев'ю гри, яку, яка може бути на моєму каналі в майбутньому, якщо вам вона дуже сподобається. Це називається Leek Factory Tycoon. Тут е, робиш цибулю порей, доїжджаєш по світових рейтингах і робиш різні рецепти, ось як є суп, є торт, є атомічний, є ліжка, є про є золотий ультра, атомічна діжка. Є ультра така, є монстр цибуля порей і є монстр цибуля порей ікс ікс ел. Є квантом. Це не було останнього разу, коли я грав в цю гру. Але вона буде така. Ось є ще ферми, які заробляють. Тут можна апгрейди робити до коробок. Які можна робити отак і тап ікс два. І вирощувати саму цибулю порей. Якщо вам сподобалася ця гра і ви хочете побачити її на каналі, то поставте лайк на цей YouTube Short, прокоментуйте "Я хочу Leek Factory Tycoon". І, під, і якщо вам дуже прямо сподобалося, то не забудьте вдарити кнопку підписатися, щоб вона стала сірою. І всім до зустрічі!